На минулому засіданні відбувся попередній розгляд справи Грицаєнко проти Глазичева. Це пов'язано з тим, що Глазичев з його братом скоїли напад на моє помешкання, і міліція фактично через пару тижнів після того, як було скоєно напад, закрила справу. Через суд довелось змусити органи внутрішніх справ вже в серпні минулого року розпочати справу, але, на жаль, вона закінчилась тим, що йому інкримінують найлегшу статтю хуліганства, статтю дев'яносто шосту частину першу, хуліганство без обтяжуючих обставин. Хоча в самій заяві ще двадцять четвертого січня було повідомлено, що нападник був не один. Це перша обтяжуюча обставина, частина друга. Те, що він чинив опір спробам зупинити, це частина третя. Але наразі фактично прокуратура виступає в якості адвоката нападників. Чому? Ну, мабуть, ні для кого не секрет, що прокуратура Дергачівського району – це давні друзі відомого мафіозі Головка. Після програшу судом першої інстанції Головка через тридцять шість годин стався напад на моє помешкання. Міліція одразу відпустила нападників, і тепер деякий час міліція разом з прокуратуром захищала бандитів. І тепер прокуратура стоїть на захисті. Нападник був, перебував в СІЗО тривалий час, але в середині січня його випустили. Він знов встиг щось накоїти, його зараз розшукують органи внутрішніх справ. Моя позиція не в тому, щоб покарати якнайсильніше, тому що мені хочеться справ-, ну, лише справедливості заради справедливості, або хочеться цьому нападнику зробити якнайгірше. Тобто це не моя позиція, це не помста. Але ситуація така, що я знаходжусь весь час на службі в зоні АТО в секторі М, в складі, в складі полку Азов. А тут залишився мій батько, якому сімдесят вісім років, і я бачу, що він беззахисний перед бандитами, яких покриває Дергачівська прокуратура.
Привет, любовь моя.
Угу.